Чи замислювалися ви, що таке час насправді? Ми постійно дивимося на годинник, плануємо майбутнє, згадуємо минуле, але що, як я скажу вам, що все, що ви знаєте про час, це лише верхівка айсберга? А що, як час може сповільнюватися і пришвидшуватися, а минуле, теперішнє та майбутнє існують одночасно? У цьому відео ми розкриємо двадцять шокуючих фактів про час, які змусять вас засумніватися у самій реальності. Приготуйтеся, адже після перегляду цього ролика ваше сприйняття світу вже ніколи не буде колишнім. Ми починаємо мандрівку, яка просто підірве ваш мозок. Перш ніж ми почнемо, давайте з'ясуємо одну важливу річ. Існує час фізичний. Це те, що вимірюють надточні атомні годинники, універсальне і, здавалося б, незмінне, а є час психологічний, наше внутрішнє відчуття його плину. Саме на стику цих двох понять і народжуються найнеймовірніші парадокси. М-м, ми звикли сприймати час як річку, що тече з постійною швидкістю в одному напрямку, з минулого в майбутнє. Але сучасна наука від теорії відносності Ейнштейна до квантової механіки малює абсолютно іншу, набагато дивнішу і захоплюючу картину. І сьогодні ми з вами в неї зануримося. Отже, факт перший. Чим швидше ви рухаєтеся, тим повільніше для вас спливає час. Почнімо з класики від Альберта Ейнштейна. Уявіть собі двох близнюків. Один залишається на землі, а інший летить у космос на ракеті, яка рухається зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Коли космонавт повернеться, він виявить, що його брат на землі постарів набагато більше. Це не наукова фантастика, а реальний ефект, який називається уповільненням часу. Згідно зі спеціальною теорією відносності, чим швидше ви рухаєтеся в просторі, тим повільніше для вас минає час. Цей ефект стає помітним лише на дуже високих швидкостях, але він є абсолютно реальним. Для астронавтів на Міжнародній космічній станції час спливає зовсім трішки повільніше, ніж для нас тут, на Землі. За шість місяців на орбіті вони старіють приблизно на нуль цілих п'ять тисячних секунди менше. Здається, що це мізерно мало, але цей факт доводить, час не є абсолютною і незмінною величиною, а він відносний і залежить від вашого руху.
А ось і другий факт, який логічно випливає з ідей Ейнштейна. Гравітація також сповільнює час, але швидкість – це не єдине, що здатне його викривляти. Загальна теорія відносності Ейнштейна стверджує, що масивні об'єкти, як от планети й зірки, створюють гравітаційні поля, які викривляють не лише простір, а й час. Чим сильніша гравітація, тим повільніше плине час. Це означає, що час на вершині гори минає трохи швидше, ніж на рівні моря. Цей ефект настільки реальний, що його доводиться враховувати під час роботи систем глобального позиціонування або джі пі ес. Супутники джі пі ес перебувають на високій орбіті, де гравітація слабша, і час для них минає приблизно на тридцять вісім мікросекунд на день швидше, ніж на поверхні Землі. Якби інженери не вносили поправку на цю розбіжність, навігатори у наших телефонах та автомобілях накопичували похибку у кілька кілометрів щодня. М-м. Тож наступного разу, коли ви користуватиметеся навігатором, згадайте, що ви використовуєте прямий доказ того, що гравітація сповільнює час. М-м. Переходимо до третього, по-справжньому неймовірного факту. Не існує універсального «зараз». Ми звикли вважати, що момент, момент зараз однаковий для всіх у Всесвіті, але теорія відносності стверджує, що це не так. Поняття одночасності є відносним. Уявіть двох спостерігачів, які рухаються відносно один одного. Дві події, які для одного з них відбулися одночасно, для іншого можуть статися у зовсім різний час. Одна раніше, інша пізніше. Це означає, що не існує єдиного космічного теперішнього, яке б відділяло минуле і майбутнє для всіх. Ваше зараз – це лише ваше. Інопланетянин у галактиці Андромеда, який рухається з іншою швидкістю, матиме своє власне зараз, і воно може включати події з нашого минулого чи навіть майбутнього. Ця думка буквально ламає наше інтуїтивне розуміння реальності, де ми звикли жити в одному й тому ж моменті. Четвертий факт змусить вас поставити під сумнів власні відчуття. Те, що ви сприймаєте як теперішнє, насправді вже минуле. Вашому мозку потрібен час, щоб обробити інформацію від органів чуття – очей, вух, шкіри. Наприклад, світловому сигналу потрібен час, щоб дістатися від об'єкта до вашої сітківки.
а потім ще й нервовому імпульсу, щоб дійти до мозку. Ця затримка становить приблизно вісімдесят мілісекунд. Іншими словами, ви живете з постійним запізненням. Світ, який ви бачите просто зараз, це світ, яким він був частку секунди тому. Ваш мозок виконує величезну роботу, щоб синхронізувати всі ці сигнали, що запізнюються, і створити для вас цілісну та плавну картину реальності. Але по факту ми ніколи не можемо сприймати теперішнє безпосередньо. Ми завжди дивимося на наше недавнє минуле. Це як дивитися пряму трансляцію спортивного матчу з невеликою затримкою. П'ятий факт пояснить, чому з роками час немовби прискорюється. Пам'ятаєте, як у дитинстві літо тягнулося нескінченно, зараз же роки мчать, наче мить. І цьому є цілком логічне психологічне пояснення. По-перше, для десятирічної дитини рік – це десята частина всього її життя, а для п'ятдесятирічної людини – лише два відсотки. Тобто відносна тривалість кожного нового часового відрізка постійно зменшується. По-друге, у юності ми постійно накопичуємо новий досвід, перше кохання, випуск зі школи, зміна роботи. Наш мозок активно записує ці яскраві насичені спогади, і сам період відчувається довшим та змістовнішим. З віком життя стає більш рутинним, мозок перестає так детально фіксувати події, що постійно повторюються, і, по суті, склеює їх в один короткий проміжок часу. Тож, якщо ви дійсно хочете сповільнити час, просто спробуйте щось нове. М. А що існувало до часу? Шостий факт, про який ми поговоримо, здається парадоксальним. Час виник одночасно з Великим вибухом. Згідно з сучасними космологічними моделями, приблизно тринадцять цілих вісім десятих – тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому весь Всесвіт був стиснутий у нескінченно щільну і гарячу точку, так звану сингулярність. Саме в цей момент стався Великий вибух. Він породив не лише матерію та енергію, а й сам простір і власне час. Тому, з наукової точки зору, запитання, що було до Великого вибуху, є некоректним. Це те саме, що питати, що знаходиться на північ від північного полюса. Поняття «дом» – це поняття, що стосується часу, а якщо часу не існувало, то жодного «до» просто не могло бути. Час – це не вічна сцена, на якій розігрується драма Всесвіту. Час – це одна з ключових властивостей самого Всесвіту, і він народився разом із ним.
Чому час рухається лише в один бік? Сьомий факт пов'язує це явище з хаосом. Ми бачимо, як розбивається яйце, але ніколи не побачимо, як його уламки збираються назад у ціле. Це явище має назву «стріла часу», і воно тісно пов'язане з другим законом термодинаміки. Цей закон стверджує, у замкненій системі загальна ентропія, міра хаосу та безладу завжди зростає. Увесь Всесвіт прямує від порядку до безладу. У момент Великого вибуху Всесвіт перебував у стані неймовірного порядку. Уся енергія була сконцентрована в одній точці. Відтоді Всесвіт розширюється та охолоджується, а ентропія невпинно зростає. Саме цей незворотний рух до хаосу ми й сприймаємо як плин часу з минулого у майбутнє. Якби ентропія могла зменшуватися, можливо, час міг би рухатися й у зворотному напрямку. Восьмий факт занурює нас у світ неймовірно малих масштабів. Існує найкоротший вимірюваний проміжок часу. Його називають планківським часом. Це час, за який частинка світла у вакуумі долає планківську довжину, найменшу можливу дистанцію. Ця величина становить приблизно десять у мінус сорок третій степені секунди. Це настільки коротка мить, що її просто неможливо уявити. За час, поки ви моргнете, проходить більше планківських часів, аніж минуло секунд із моменту Великого вибуху. Вважається, що на масштабах, коротших за планківський час, наші звичні уявлення про простір і час просто перестають працювати. Там починають діяти закони квантової гравітації, які вчені поки що лише намагаються осягнути. Це фундаментальна межа квант часу, менше за який, імовірно, нічого не може відбутися. А тепер трохи космічної екзотики. Факт номер дев'ять. На Венері день довший за рік. Так, вам не почулося. Венера обертається навколо своєї осі неймовірно повільно. Один повний оберт, тобто венерианська доба, займає двісті сорок три земні доби. При цьому повний оберт навколо Сонця, тобто венерианський рік, планета здійснює всього лише за двісті двадцять п'ять земних днів. Виходить, що день на Венері триває довше, ніж її рік. Це одна з найдивніших особливостей нашої сонячної системи. Вчені припускають, що таке повільне та до того ж ретроградне, тобто у зворотний бік, обертання могло бути спричинене зіткненням з величезним астероїдом у далекому минулому.
Тож, як би ви жили на Венері, ви б відсвяткували свій день народження ще до того, як закінчиться перша доба після вашого прильоту. М? Та десятий факт демонструє: теорія відносності працює навіть на рівні вашого тіла. Ваші ноги молодші за голову. Ми вже згадували, що гравітація сповільнює час. Ваша голова знаходиться далі від центру гравітації Землі, ніж ноги. Через це гравітаційне поле біля ваших ніг трохи сильніше. Отже, час для ніг плине трохи повільніше, ніж для голови. Різниця, звісно, абсолютно мізерна і становить лише кілька фемтосекунд протягом усього вашого життя. Ви ніколи не зможете її помітити чи виміряти без надточних приладів. Але сам цей факт просто вражає. Він показує, що закони Ейнштейна – це не просто якась абстрактна теорія про чорні діри та космос. Вони працюють прямо тут і зараз, на кожному з нас, і доводять, навіть у межах вашого власного тіла час плине з різною швидкістю. Одинадцятий факт перетворює кожного з нас на мандрівника у часі. Коли ви дивитеся на зорі, ви дивитеся у минуле. Світло, попри свою шалену швидкість, не переміщується миттєво. Йому потрібен час, щоб подолати ці колосальні космічні відстані. Наприклад, світло від найближчої до нас зірки Проксими Центавра летить до Землі понад чотири роки. Це означає, що ми бачимо її не такою, якою вона є зараз, а такою, якою вона була чотири роки тому. Світло від галактики Андромеди, найближчої до нашого чумацького шляху, долає шлях до нас за два з половиною мільйони років. Коли ви дивитеся на неї в телескоп, ви бачите світло, яке залишило ту галактику, коли на Землі лише з'являлися перші предки людини. Деякі зорі, які ми бачимо на нічному небі, можливо, вже давно згасли, але їхнє світло все ще летить до нас. Нічне небо – це не просто знімок, це справжня машина часу. Дванадцятий факт стосується нашого земного часу. Іноді доба триває не вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Час від часу вчені додають до нашого часу так звану високосну секунду або секунду координації. Навіщо це потрібно? Річ у тім, що обертання Землі навколо своєї осі поступово сповільнюється через гравітаційний вплив місяця. У результаті астрономічна доба, яку визначає обертання планети, стає трохи довшою за еталонну добу, що вимірюється атомним годинником. Аби синхронізувати ці два часи і не допустити, що попівдні згодом змістилося на вечір, Міжнародна служба обертання Землі вирішує додати одну секунду. Зазвичай це відбувається тридцять першого грудня або тридцятого червня. У цей момент час після двадцяти трьох годин п'ятдесяти дев'яти хвилин п'ятдесяти дев'яти секунд стає не нуль годин, а двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин шістдесят секунд. Тринадцятий факт пояснює, чому в критичних ситуаціях час ніби сповільнюється. Багато людей, які потрапляли в аварії чи інші небезпечні для життя ситуації, розповідають, що в той момент усе відбувалося як в уповільненій зйомці. Це явище називається тахіпсихія або психологічне уповільнення часу. Звісно, час об'єктивно не сповільнюється. Цей ефект створює наш мозок. У моменти сильного стресу чи страху він переходить у режим підвищеної готовності. Мозок починає обробляти значно більше інформації за одиницю часу, ніж зазвичай. Ділянка мозку, що відповідає за пам'ять, амігдала, починає працювати надактивно, записуючи кожну найдрібнішу деталь того, що відбувається. Через цю підвищену щільність спогадів, коли ми пізніше прокручуємо цю подію в голові, нам здається, що вона тривала значно довше, ніж насправді. Це захисний механізм, який дає нам більше шансів на виживання. М-м. Факт номер чотирнадцять знайомить нас із, мабуть, однією з найдивовижніших концепцій сучасної фізики – теорією блокового всесвіту. Згідно з цією гіпотезою, минуле, сьогодення і майбутнє насправді існують одночасно. Уявіть собі Всесвіт як гігантський чотиривимірний блок, де перші три виміри – це, звісно, простір, а четвертий – час. У цьому блоці вже записані всі події, які будь-коли відбувалися, відбуваються чи відбудуться. Від Великого вибуху і аж до теплової смерті Всесвіту абсолютно все вже там і існує. Наша свідомість просто рухається вздовж часової осі цього блоку, немов промінь ліхтарика, який послідовно освітлює один момент за іншим. Для нас це створює лише ілюзію плину часу та свободи вибору. Але з позиції цієї теорії майбутнє таке ж реальне і незмінне, як і наше минуле. Це радикальна ідея, що перетворює час із динамічного процесу на нерухомий статичний ландшафт.
Переходимо до п'ятнадцятого факту. Занурмося у квантовий світ. Частинки можуть позичати енергію з майбутнього. Це звучить наче магія, але насправді це наслідок одного з фундаментальних принципів квантової механіки – принципу невизначеності Гейзенберга. Він стверджує, що неможливо одночасно точно виміряти енергію частинки та проміжок часу, протягом якого вона цією енергією володіє. Це дозволяє частинкам на дуже короткий час порушувати закон збереження енергії. Вони можуть спонтанно породжувати так звані віртуальні частинки, які існують лише мізерно малу мить, а потім зникають. Цей процес, який називають квантовою флуктуацією, лежить в основі багатьох явищ, включно з квантовим тунелюванням. Це відбувається, коли частинка може пройти крізь бар'єр, на подолання якого їй, по суті, бракує енергії. Вона ніби бере енергію в борг у майбутнього, щоб здійснити цей стрибок, і одразу ж її повертає. Шістнадцятий факт знову стосується нашої планети. Земна доба постійно подовжується. Коли на Землі тільки зародилося життя, мільярди років тому доба тривала всього близько шести годин. Відтоді вона постійно подовжується. Причина – усе той самий місяць. Його гравітаційне притягання спричиняє на Землі припливи та відпливи. Тертя припливної хвилі об дно океану діє як гальмо, поступово уповільнюючи обертання нашої планети. Цей процес триває й сьогодні. Кожного століття земна доба подовжується приблизно на одну цілу і сім десятих мілісекунди. Це дуже повільний процес, але протягом геологічних епох він набуває колосального значення. В епоху динозаврів, наприклад, доба була коротшою, і в році було близько трьохсот сімдесяти днів. Тож, якщо ви скаржитеся, що вам не вистачає двадцяти чотирьох годин на добу, почекайте кілька мільйонів років, і ваша мрія здійсниться. Сімнадцятий факт знайомить нас із абсолютно новою формою матерії – хроно... хронокристалами. Звичайні кристали, як от алмаз чи сіль, це впорядкована структура атомів у просторі. Їхня атомна ґратка повторюється у трьох вимірах. У дві тисячі дванадцятому році нобелівський лауреат Френк Вільчек висловив припущення, що можуть існувати кристали, чия структура повторюється не лише в просторі, а й у часі. У дві тисячі шістнадцятому році вченим справді вдалося створити такі хронокристали в лабораторії. На відміну від звичайних об'єктів, які за найнижчої енергії перебувають у стані спокою, Атоми в хронокристалах демонструють постійний періодичний рух, не споживаючи та не виділяючи при цьому енергію. Вони ніби цокають із власним внутрішнім ритмом. Це відкриття може стати ключем до створення надточних годинників і квантових комп'ютерів. Вісімнадцятий факт – це справжня класика жанру мандрівок у часі – парадокс убитого дідуся. Це розумовий експеримент, що розкриває логічні суперечності подорожей у минуле. Уявіть, що ви створили машину часу, повернулися в минуле і вбили свого дідуся ще до того, як він познайомився з вашою бабусею. Тоді ваш батько, а отже і ви, ніколи б не з'явилися на світ. Але якщо ви не народилися, то хто ж тоді зміг би помандрувати в минуле, щоб здійснити це вбивство? Виникає замкнене коло. Справжній логічний парадокс. Існує кілька гіпотез, які пропонують пояснення і можливе вирішення цього парадоксу. Наприклад, принцип самоузгодженості Новікова. Він стверджує, будь-які ваші дії у минулому вже є частиною історії, тому ви не можете її змінити. Або ж теорія мультивсесвіту, згідно з якою, змінивши минуле, ви просто створюєте нову паралельну реальність. Дев'ятнадцятий факт руйнує ще одне наше інтуїтивне уявлення. Всесвіт не має часового центру. Ми часто сприймаємо великий вибух як вибух у вже існуючому просторі, де є центр, але це хибне уявлення. Насправді великий вибух був розширенням самого простору. Ось чому Всесвіт не має географічного центру. Так само у нього немає ані часового центру, ані якоїсь головної точки відліку часу. Не існує жодного майстра-годинникаря, чий годинник показував би істинний всесвітній час. Як ми вже з'ясували, час є відносним і плине по-різному в різних точках простору, залежно від швидкості та гравітації. Кожна точка у Всесвіті має свою власну часову історію. Усі годинники, незалежно від їхнього розташування, є рівноправними. Це вкотре підкреслює, наскільки гнучкою і дивною є тканина простору часу. І нарешті, двадцятий факт, що поєднує фізику з нашою психологією. Ваша пам'ять – це свого роду машина часу. Здатність подумки подорожувати в часі, тобто пригадувати минуле й уявляти майбутнє, є однією з унікальних рис людської свідомості. Нейробіологи виявили, що за обидва ці процеси відповідає одна й та сама мережа в мозку, так звана мережа пасивного режиму роботи. Коли ви згадуєте свій вчорашній день, ваш мозок реконструює послідовність подій.
Коли ви плануєте відпустку, він робить те саме, але вже з гіпотетичними подіями. Ця здатність дозволяє нам вчитися на минулому досвіді та будувати плани, що є ключовим фактором нашого виживання і розвитку як виду. Отже, кожен із нас – природжений хрононавт, який постійно мандрує ментальною часовою шкалою. Отже, що ж ми сьогодні з'ясували? Час – це не просто стрілка, що невпинно рухається вперед. Він сповільнюється через швидкість та гравітацію. Наше «зараз» – це насправді минуле. Минуле, теперішнє та майбутнє можуть співіснувати в так званому блоковому всесвіті. Можливо, часу взагалі не існувало до самого Великого вибуху. Кожен із цих двадцяти фактів – це не просто цікаві відомості, це шматочок величезної головоломки, який змушує нас по-новому подивитися на Всесвіт і наше місце в ньому. Можливо, час – це найбільша і найглибша загадка всього сущого. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Якщо ці факти так само вразили вас, як і мене під час підготовки матеріалу, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нових дивовижних досліджень. А тепер, власне, головне питання до вас. Який із цих фактів про природу часу вразив вас найбільше? Або, можливо, у вас є власна теорія щодо природи часу? Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі!